Сімейне тренування у Слобожанському для вихованців академії Прометея та їхніх батьків влаштували спортивне свято. На одному паркеті одночасно займалися діти та їх рідні. Юні прометейчики розповідають, довго вмовляти мами з татами не довелось, бо активно провести час разом кортіло усім.
Попросив батька свого, щоб він мене відвів. Сподобалося, тому що ми займалися з батьками, а з батьками найцікавіше.
Тренування розбили на кілька частин. Спочатку учасники розім'ялися, далі працювали з м'ячами, а наприкінці навіть зіграли між собою матч.
Сама тренування дуже гарна. Ми навіть з батьками інших дітей спілкувалися, я що кожну неділю така була тренування для дорослих, так, для бабусь, для батьків, для матерей, то було дуже гарно.
Заходом залишились задоволені і діти, і батьки. Останні ще раз переконались, що у Прометеї з їхньої малечі зроблять справжніх чемпіонів.
Вже третій рік пішов з вересня. Дуже подобається. Це перший спорт, від якого дитина у захваті, від тренера. Дуже гарна команда. І нас сюди тренер привів. Дуже сподобалося. І діти задоволені, і батьки.
Влаштувати сімейне тренування вирішив наставник дитячої команди «Прометей» Руслан Оріщук, аби таким чином віддячити батькам, які привели своїх дітей до баскетбольної академії у Слобожанському.
Вони ну, нам дуже сильно допомагають, тому ми працюємо з батьками, ми працюємо з їхніми дітьми. Вони наші діти, але все одно без батьків вони б сюди не попали, вони б не грали з нами в юбол, не грали б в баскетбол, і, ну, і не навчались би баскетболу. Велика вдячність нашому клубу «Прометею», тому що вони підтримали мою ідею.
І, додає тренер, це не останній подібний захід. Попереду у «Прометея» ще багато цікавого.